Коли раптом зникає світло, стихає музика, зникає життя.
Відчуваємо темряву, пустку, біль. Тоді єдине, що рятує – добрі спогади, пам'ять про подвиги, вчинки і справи, наші будь-які згадки про світлих людей.
Олександрівна!
А?
Олександрівна, воду привезли.
О, добрий день! Нарешті! Слухай, до нас ніхто доїхати не може. Нас обстріли постійно, водоканалу нема, нікого нема і води нема. Дякую.
Та привеземо вам ще води. Але ви кажіть, може, вам ще чогось треба?
Та ні-ні, ти знаєш, запаси є, то без води важко. Дякую тобі. Слухай, а як там тебе звати, волонтер?
Та що вам казати, все одно ж забудете. Так і кличте мене, волонтер. Ми ж зараз всі хочемо бути корисними.
Ага.
Хтось на фронт пішов чи тероборону, хтось їсти готує, хтось аптечки пакує. Ми от воду возимо в оточене ворогом місто.
Я вам так дякую. Правда, ти ж знаєш, без їжі воно можна хоч і чотири, хоч п'ять днів протриматися, без води зовсім ніяк. Слухай, слухай, ти там не стій. Дивись обережно, там же ж стріляють.
Та не хвилюйтесь, привеземо вам ще води. Ми ж волонтери, наволонтеримо!
Несподівано серце виявилось зірваним, розірваним, і куплет навік лишився недоспіваним, і ні ритму, ні луни серце биття. Несподівано той, хто так летів завзято і нестримано, ким нікому зла не було заподіяно, раптом впав і зупинилося життя.
Адвент. Адвент – це електрик. Адвент. Адвент, як обстановка?
чотири п'ять один. Ситуація складна, але до ночі тримаємось, як ви наказали. До останнього боєкомплекту.
Плюс. Так, мусимо втримати дорогу зі Снігурівки. Ми вже стільки місяців стоїмо. Нічого, вистоїмо й тепер. Але якщо прорвуться до Миколаєва, то доберуться й до наших домівок.
Електрик, та ми валимо тих клятих мокшан. Їхній штурм задихається, як і попередні. Та це ж благодатне, ми вже влупили п'ять Б М Д і сорок кацапів точно.
Плюс. Адвент. А як наші?
Та якась дуже дивна пауза. Ні стрілецької, ні арти не чути. Давно не було такої тиші.
А у нас сьогодні яблука святили. Цілі кошики до церкви несли. Преображення Господнє! Ще в п'ятнадцятому, коли йшов служити, відчував, що не зможу зайти в церкву, якщо вдома залишусь. Адвент! Адвент! Адвент!
Так, так, електрик, я тут, слухаю.
Так, будьте пильними. Не розслаблятись. Ти ж знаєш, москаль, якщо не стріляє, то перезаряджає. Це затишшя не просто так. Це як перед грозою.
Електрик. Електрик! Електрик!
Я не знав його, але ми малі частинки чогось цілого. В мене схибили, а в нього, бач, поцілили. І нема чого шукати в цьому сенс. Я не знав його, але все ж вважаю це несправедливістю, що пожити довше він не мав можливості. Знову юність не пройшла життєвий ценз.
Дякую за працю. Тут розділимось. Все, що на завтра, ми ознайомимося. Лиш хтось дивиться в небо на проводи та генератори, а хтось під ноги на міни. Сапери сьогодні найголовніші, навіть за головного інженера. Правда?
Що правда, то правда. Зараз інші правила. Перед тим, як почати відновлення ліній, все повинні оглянути саперами. Ми завтра з хлопцями вдосвіта приїдемо і все позначимо прапорцями. А взагалі тепер не лише ми, сапери, а й ви всі з електромереж теж рятувальники. Ви рятуєте людей від темряви. Сміливі ви.
У нас немає вибору, у мене нема, і в головного нема. Якщо я боятимусь, то як я змушу колектив ремонтувати наші мережі? Як світло подати? А коли ми разом під ворожими обстрілами чи під мінами, вже наче нікому і не страшно.
Та чув я, чув. Навіть шеврон ваш бачив. Дуже стійкі хлопці.
Точно, наші хлопці стійкі. Ми на те приладдя поглянемо, а вам прямо по дорозі подивитися. Разом здійснимо план фронту робіт. Зустріч на базі.
Закрутилося все у хороводі мрій, надій та спогадів, як ставав і падав, як тужив і як радів, і як вибрав шлях, яким пішов вперед. Закрутилося, але щось чомусь зламалося чи збилося, і зненацька серце стихло, зупинилося, впало все і припинився рух планет.
Світло сьогодні – це наша пам'ять про всіх полеглих.
Лише пам'ять заповнить пустку, вгамує біль, поверне віру у добро.
І сьогодні ми разом пишемо сторінки пам'яті про своїх колег, які загинули в побуті під час виконання службових обов'язків або на бойовому завданні.
І якщо вам здалися знайомими історії загибелі людей, які ви щойно побачили на нашій імпровізованій сцені від Ольги Тишко, вихованців школи танцю Масаї та акторів Івано-Франківського драмтеатру, нічого дивного, це ваші історії.
Просимо усіх підвестися і вшанувати пам'ять енергетиків та усіх людей, які загинули від збройної агресії Російської Федерації.